Частина 9. Через мертві ліси. Після того, як Змій зник, залишивши місто, він пішов слідом. Не прощався. Не обертався. Просто йшов. Босоніж. Крізь те, що лишилося. Ліси були мертві. Дерева не стояли, вони хилитались, наче щось шепотіли. Земля дихала. Не живим, а згнилим. Каміння ворушилось, коли його не бачиш. Він бачив вивіски без назв. Тіла без облич. Написи на стінах, що змінювались, щойно ти відводиш очі. Уночі хтось ходив слідом. Він чув. Але не зупинявся. Іноді чув свій власний голос. Але ніколи не говорив. Він ішов у тіні. І тінь ставала довшою.